А от ситуація у вас, ви кажете, інколи ви на стороні стягувача, інколи на стороні того, кого стягують. Якщо людина не має доходу взагалі в, в країні під назвою Україна, а такі люди існують, які подавали, наприклад, до пенсійного фонду на м, пенсію, а їм приходили відписки про те, що ви не маєте стажу, що у вас немає підтвердження, що ви працювали там якось, е, ну, на чорно, вам давали на- готівкою гроші, і ви не отримаєте жодної пенсії. Я особисто знаю кілька таких людей. І вони від України не отримали жодної копійки доходу, а їм весь час приходять платіжки за те, що вони ще дихають і ще проживають на тій е, площі житловій. То як в такий спосіб можна взагалі стягувати з людини кошти, яких не існує, бо не держава дала людині, наприклад, цю при- приміщення, ну, не знаю, там, скажімо, помешкання і так далі, або там е, дом десь в селі. Це він, умовно, сам будував, це його, ну, здобуток всього його життя, а йому накладають арешт на цей здобуток, тому що держава хоче отримати гроші за те, що він щось споживав, при цьому не витративши на цього пенсіонера ані одної копійки державних грошей. Отака колізія.
Ніякої колізії. Дивіться, якщо ми говоримо про е, комунальні послуги, несплати за комунальних послуг, то комунальні послуги він сплачує не державі, а підприємствам, які надають комунальні послуги. Це не держава, яка йому повинна давати якусь пенсію чи ще щось. Друге, пенсія – це соціальне забезпечення. Соціальне забезпечення, згідно до існуючого закону, формується за рахунок е, е, того Є С В, який сплачується, і або е, раніше це було безпосередньо в пенсійний фонд, сплачувався відсоток. І якщо людина працювала в чорний нал, вона порушувала податкове законодавство, і в неї не виникло соціального забезпечення. То така людина, не дивлячись на те, що побудувала будинок і нічого державі, ну ніби не винна, держава їй не дала, то ця людина з точки зору закону є порушником податкового законодавства. І це не добропорядний громадянин, скажімо так. Відтак до неї приходить не держава, до неї приходить кредитор у вигляді підприємства, яке надавало їй якусь послугу. І цей кредитор за допомогою державного інструменту, виконавчої служби, суду, стягує з нього заборгованість. Я не вбачаю тут, ну, знаєте як, ну, на, на цю ситуацію не можна дивитись з точки зору моралі, якщо ти оцінюєш її з юридичної сторони. Ну, тобто юридична сторона тут аморальна. Юридичній стороні, це, і це в будь-якій державі. В Польщі, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки і так далі. А, закон перед, ну, передбачає певний порядок існування речей. Тобто, якщо ти щось споживаєш, ти за це повинен щось платити. Якщо ти за це не платиш, той, хто тобі надавав послугу, він має право на стягнення примусово. І він приходить до тебе, стягує з тебе примусово. Те, що ти не отримуєш пенсію через те, що ти уникав податків, не платив їх, це твої проблеми вважаються, і державу вони, в принципі, не хвилюють, як і твого кредитора. Кредитор, тому що тобі чесно надав опалення, надав тобі електрику, до цього, що у тебе претензій не було, ти ж її споживав, ти ж не попросив її відрізати тобі. А, споживав. А відтак, от, ну, воно виглядає таким чином. А, якщо в нього немає ніякого майна, ніяких грошей немає в банках, я не знаю, як людина така може існувати, але, ну, з нього стягнути щось неможливо. Ну, насправді неможливо. Є там мертва норма, якою можна притягнути до кримінальної відповідальності, але її ніхто не застосовує, воно мертве.